Віддруг тікає. Що його час? Дивіться, електробайк. Фетбайк. Дивіться, на яких колесах широких. По снігу, по піску валить, як має бути. Дивіться. Газу дав і попер. Кіловатний мотор 48 вольт батарея 15 А. О! Газу дав, а? Розворот поліцейський. Когось цікавить. Алюмінієва рама, до 150 кілограм людина може сідати і валити. Виличка амортизаційна, дивіться, є навіть на телефончик. Цей ручка газу є теж. Бачите, що витворяє? Дав газу і пішов, реально. Кіловатний мотор. Новий, документи все є. Крила стоять. Можете приїхати на тест-драйв до нас, в куликів вулиця Львівська, 14. Хто не має такої можливості, то ми надіслаємо нової пошти.